Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове замовлення, розпаковочка замовлення компанії Oriflame по сімнадцятому каталогу. Хочу показати, що замовила я. Було, в мене була можливість замовити подарунок до дня народження. Ще два тижні після дня народження ця пропозиція була, ну, якби діяла, можна було обрати якийсь продукт з п'ятдесятивідсотковою скидкою з каталогу. Але все, що я, що б я хотіла, ну, скажімо так, замовити з, саме до дня народження, все, що хотіла би, не було на складі, або була така ціна, що вигідніше взяти не по цій акції, а по червоній ціні каталогу. Довго я думала, гадала і покажу вам, що я все ж таки <laughs> якби собі як подарунок до дня народження замовила. Отже, все по порядку. Почну я з, з гелів. Замовила ось такий гель в новорічному такому дизайні, з такими якимись кульками, з сніжком. Це наш гель з динею та кокосовою водою. Мені подобається цей гель. Я брала в великому форматі з помпою, подобається мені віддушка, подобається мені, подобаються мені ці гельчики. І вирішила взяти в такому новорічному, якби в лімітованому дизайні. дев'яносто п'ять, здається, гривень була ціна їх, цих гелів. І взяла я ще з абрикосом. Цікаві такі баночки, флакончики. Новорічні такі, як сніжком. Цікаві, мені сподобалися. Ще покажу, взяла з останньої сторінки з обкладинки ось такий крем для рук. Він іде у нас, як заявлено на упаковочці, цитруси і, і спеції, якісь, якось так він називається. Взяла я таких два штучки. Ну, кориця, кориця і апельсин. Ось так я назву його, кориця і апельсин. Така мені більш так кориця відчувається. Наступне, що покажу, замовила я собі набір кремчиків, нічний і денний, з такої от лінійки. Це була лінійка для жирної комбінованої шкіри. Коли я робила замовлення, ну, точніше, збиралась робити замовлення, багато чого не було на складі, багато, багато чого було відсутнього. І я хотіла спочатку ці кремчики замовити, потім їх не стало. Я трішки так засмутилась того, що хотіла, ось так виглядає флакончик. Думаю, дівчатка, які зареєстровані в компанії, давно знають, всі їх пробували. Це для комбінованої шкіри.
І коли я вже таки передивлялась, передивлялась, які продукти є, яких немає, виявилося, що цього набору не було в наявності. Я вже думала, замовлю для червоні такі оці були антивікові, думала, вже ту лінійку замовлю, але потім прийшло сповіщення, що з'явилися ці кремчики на складі. І я вирішила взяти їх, швиденько зробити замовлення, поки їх ще знову не розібрали, тому вирішила замовити. Також підібрали в мене якось дівчатка бальзамчики наші, і вирішила я взяти два ось таких наборчики. вісімдесят дев'ять гривень, здається, була ціна. Це наш бальзамчик і масочка для обличчя з, з чим там вона, з маракуєю чи з папаєю, з чим вона. Вирішила взяти в наявність і бальзамчики, і, і заодно і масочка буде. Гелева масочка. Ну, я так розумію, це, мабуть, маракуя. Ніде не написано. Читати не можу. Просто маска для обличчя. Ось такі дві масочки і, і два бальзамчики взяла, тому що якось в мене трішки їх розібрали, тому нехай, нехай будуть в наявності. Ще наборчики були представлені як наборчики такі бюджетні по сто дев'ятнадцять гривень, туш і кремчик для рук, така сума, версія для сумочки тридцять мілілітрів, невеличкий такий об'ємчик, часом і такі треба, тому вирішила також я взяти таких два. Два наборчики, туші ці бюджетні. Не знаю, я ще сама не пробувала, але е, якось в мене на роботі колега, колега брала. Їй сподобалась ціна, вони такі недорогі, тому вона, я не знаю, як туш сама, я ще якось в мене не дійшли руки її спробувати, я ще не пробувала. І покажу, взяла три лаки по сімдесят п'ять гривень. Взяла три лаки з каталогу, тому в мене ось такий, в мене немає тіпси, тому я <laughs> на свої нанесла, вибачайте, я швиденько. Перший покажу ось такий. Такий нюдовий мені захотілося. Тут вони нанесені всі одним шаром. Я швиденько просто нанесла, аби побачити сам відтінок. Не було мені коли там швидко так в два слої. Хотілося побачити, як він буде перекривати, того що є такі лички, які треба в два, як мінімум, того що вони такі напівпрозорі і так полосять. Ні, цей от нанесений одним слоєм, непогано перекриває. Це у нас тридцять вісім дев'ятсот сімдесят сім його артикул, тауповий, наскільки я пам'ятаю. Захотілося мені ось такого якогось нюдового. В наявність взяла собі або, можливо, часом і питають. Ще один. Ось такий він кораловий, не кораловий. От зараз на камеру він морковним таким, морквяний такий аж в режинку. Він сам більш такий холодніший, більш в рожевий більш іде. На нігтику виглядає так, але ось його разом артикул, на нігтику виглядає так, але невірно, трішки він таким червоним. Червоним виглядає. А насправді він такий припилено-рожевий, такий більш холодніший. Так, він морковний такий, але вживу він такий холод, ну, холодніший, рожевий і такий припилено-рожевий, не, не морковний, не такий він яскравий. Тут взагалі він як червоний на камеру. Трохи невірно камера передає. Такий. І ще один взяла такий гроза, здається, так. Ось такий його артикул. тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто сім. І ось так він виглядає. Вибачайте за подряпинку, це так з собакою своїм гралась. Він ось так він таким перламутром переливається. Цей показує правильно. Такі три лаки взяла, буду користуватися. Всі вони в один шар нанесені, і, в принципі, мені пігментація їхня, як перекривають, в принципі, сподобалась. Можна і в два слої, і можна і в один. Ну і, власне, як, що я замовила як подарунок, <laughs> точніше, що можна було замовити як подарунок. Не як подарунок, я цією акцією так і не скористалася, того що вигідніше було брати е, з каталогу по червоній ціні. Я замовила ось таку водичку Eclat Femme Weekend. Я тестувала якось її була на сторіночці раніше, якось в попередніх каталогах була парфумована сторіночка, і я брала міні-версію також. Мені вона сподобалась, така свіженька. Тут у нас персик, фрезія, здається, і мускус, здається, так, така пірамідка. Приємний такий, я нанесла, приємний такий ніжний, свіжий, приємний такий аромат, такий флакончик, простенький, лаконічний, але дуже приємний, мені сподобався цей аромат. І я е, брала його по, по червоній ціні, якби по звичайній ціні по каталогу. Так було для мене брати вигідніше, тому що і кешбек перекривав, в мене був більше чотириста гривень, здається, був кешбек. І таким чином я Взяла собі цю водичку. Хотіла, дивилася і кульки, рум'яна в кульках не було на складі, дивилася і хотіла інфініту, і дивилася вже і Позес Абсолют водичку. Не було цього всього, як я робила замовлення, не було всього на складі, тому вирішила взяти цю. Нехай буде хоча б така, буде мені як, як сказати, по цій, по цій акції. Хоча я по тій так нічого і не вбивала. Просто взяла собі цю водичку і буде такий мені подарунок до дня народження. Того, що багато чого тоді не було якось на складі, якось з поставками були якісь затримки, тому прийшлось вибирати з того, що було, скажімо так. Ну, як завжди, прийшов новенький каталог, такого ніжного, лілового, такого бускового, навіть якогось такого лавандового кольору. До речі, ця водичка, тут парфумована сторіночка, я вже так по сторіночці потестувала. Приємний такий аромат, якийсь він для мене дійсно такий, якийсь такий іскристий, новорічний, святковий, якийсь він такий. У верхніх нотах карамбола, акорд замороженої журавлини, от журавлина тут відчувається, такі якісь ягідки червоненькі відчувається. Акорд Paradise, чи, чи як воно звучить, якось я не, не розумію, не, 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 не читається. В серці акорд проліска, гарденія, жасмин і кінцеві ноти білий кедр, сандал і молочні ноти. Ось така буде у нас Люсія. Лімітована така буде водичка, не знаю, можливо, можливо, і замовлю. Приємний такий він якийсь ягідно такий квітковий, приємний такий якийсь цікавий аромат. Полистала так каталог. На останній сторіночці туші будуть ось такі по сто тридцять дев'ять гривень. Ну, такий каталог цікавий, в принципі, можна щось і собі придивитися. Якщо тільки буде воно все це на складі, того що якось так з поставками, з наявністю товарів трішечки так зараз не дуже. Ну і ще пакетик, як зазвичай, завжди його вкладають. Я не, його не видаляю замовлення, нехай буде, пригодиться десь і замовлення покласти. Таким було моє замовлення, воно невеличке, але по-своєму цікаве. Рада, що таки я замовила кремчики ці, хочу їх спробувати. Це версія для жирної шкіри, для комбінованої, здається. Хотіла я їх, нічний я вже брала раніше, десь я замовляла, а денний я не брала. Тут якось так за триста п'ятдесят п'ять гривень була така ціна, більш-менш непогана, тому вирішила взяти. Якщо не, ніхто не візьме раніше, то, можливо, спробую і сама. Поки що зараз є крема, які в мене перші стоять на черзі, того що я так більш використовую по, по срокам те, що якби треба в першу чергу, а потім уже Поступово. Хоча хочеться, дійсно, хочеться, багато чого є в наявності, такого, що вже якби треба в першу чергу ставити в користування, а хочеться якесь щось новеньке пробувати. Тому буває, щось новеньке таке в руки попаде і вже відкриваєш того, що цікаво протестувати, хочеться щось новеньке тестувати. Таким було моє замовлення. Водичка мені сподобалась, ніжна, квіткова, приємна така, дуже приємна водичка, ніжна, ніжна, така, мені здається, на весну, на таку теплу весну вже навіть. Ніжна, така приємна, свіжо-квіткова, приємна водичка. Чи фруктова, квіткова навіть якась така вона. Але мені сподобалась. Я брала е, міні-версію таку в ручечці, десь в мене ще є, в сумочку можна буде вкинути. І от взяла нарешті повну версію, буду користуватись. Поповнила, так скажімо, колекцію, потрошечки вона в мене е, збільшується, колекція ароматів від Oriflame. Поступово-поступово. Недавно брала, в минулому замовленні ще була, брала пробні зразочки, деякі, деякі водички також мені, Інфініта мені сподобалась, і Позес Абсолют мені сподобався з гранатом. Також, можливо, колись і, і ті в мене з'являться. Таким було моє замовлення. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Сподіваюсь, була для вас корисна. Всім бажаю гарного, мирного вечора. На все добре і бувайте! До зустрічі на моєму каналі.